Всім привіт! Сьогодні ми будемо готувати рульку, запечену в духовці. Рулечка у нас буде з пивом. В Чехії це саме смачніше блюдо, його називають вепрове коліно. Для цього нам потрібно безпосередньо сама рулечка, часничок, соєвий соус і поки що для маринування темне пиво. Часничок ми зарані порізали на, на шматочки і зараз будемо шпікувати наше м'ясце. Для цього ми робимо проколи в м'ясі, ось таким чином ножичком, і запихаємо туди часничок. І так робимо зі всією нашою рулечкою. Ось таким чином ми прошпікували нашу рулечку з обох сторін, якщо видно по надрізах. Часничок ми запихали чим подалі. Е, далі, що ми робимо? Ми беремо шприц, в нашому випадку не оказалося просто більшенького. Краще, якщо є більший. П'ятерка, десяточка. І шпігуємо його соєвим соусом. І так робимо зі всією рулькою. Після того, як нашу рулечку ми нашпігували соєвим соусом також, ми вложуємо в каструльку, в якій вона у нас буде варитись. Добавляємо ще трошки соєвого соусу. Небагато, тому що ми її прошпігували соєвим соусом, щоб вона промаринувалася з серединки. Ось достатньо. І обов'язкова умова заляти в нас темним пивом. Пиво ми виливаємо повністю.
Ось наше пиво покрило нашу рулечку. І ставимо ми її <clears throat> в холодильник на цілу ніч. А завтра далі будемо проварювати. Ось наша рулечка промаринувалася в пиві цілу ніч. Має дуже приємний пивний запах. І зараз ми її будемо проварювати. Для цього нам потрібно перець гострий, одна перчинка невеличка, розрізаємо навпіл, кидаємо в каструльку. Морквинка середня, також кидаємо в кастрюльку. Дві цибулинки, розрізаємо їх навпіл. І два зубчики чесничку. Також нам потрібно лавровий листочок, духмяний перчик, перчик горошком і гвоздика. Це все ми висипаємо також до нашого м'яска. Все, чекаємо, поки наша рулечка закипить, і варимо її на маленькому вогні після того, як закипіла, дві годинки. Для глазурування нашої рулечки нам потрібно буде столова ложка меду, дві столових ложечки соєвого соусу і столова ложечка французької гірчиці і столова ложка звичайної гірчиці. І ось це все ми розчиняємо в соєвому соусі для того, щоб змащувати нашу рулечку. Це надасть нам золотистий колір і приємний ніжний смак. Ось наша суміш готова. Рулька наша доварюється. Зараз ми її будемо діставати, ложити на деко для запікання. Поки розігрівається у нас духовка, ми будемо змащувати нашу рульку. Ось таким чином ми беремо нашу глазур, яку ми приготували, і змащуємо нашу рульку. Також нам прийдеться в процесі дістати і декілька разів так само її промастити. Так робимо з двох сторін. Нашу духовочку ми нагріли на двісті градусів, ставимо меншу температурку і ставимо наше м'яско для запікання. Ось ми поставили нашу рульку для запікання і паралельно картошку.
Все, запікаємо, покажемо результат. І ось така наша рулька получилась. Пропеклась. Дуже м'якенька. Всім смачного.